Жодне оперативне втручання не виконується без участі лікаря-анестезіолога. Що таке наркоз, як він діє на організм людини та що є найбільшим викликом для лікаря-анестезіолога, дізнайтесь у програмі «Здоров'я у фокусі».
Вводимо препарати групи курарі для того, щоб пацієнт самостійно не дихав, для того, щоб щілина розкрилася повноцінно і щоб ми заінтубували пацієнта, перевели його на штучну вентиляцію. Це треба робити максимально швидко, правильно, методично і з першого разу. Обов'язково прослуховуємо пацієнта. Іноді трубочка, ми знаємо, що бронх він має біфуркацію, для того, щоб прослуховувалися дві легені. Таким чином, пацієнтка знаходиться в стані медикаментозного сна і знеболена. Ми бачимо, що показники гемодинаміки, сатурації і пульс серця у нас працює все в межах життєвої норми. Таким чином, без ускладнень ми ввели пацієнтку в наркоз.
Лікарі-анестезіологи Буковинського онкоцентру щодня вводять анестезіологічне забезпечення пацієнтам, займаються інтенсивною терапією як під час самих операцій, так і у післяопераційний період.
Анестезіолог підключається тоді, коли запланована операція, мінімум за 12 годин вже має бути оглянутим анестезіологом. Що включає огляд? Це ретельний збір анамнезу, тобто чим хворіла людина, які були операції, як переносить ліки. Переносить взагалі ліки, особливо знеболюючі, приймали вони до оперативного втручання. Якщо були оперативні втручання, які наркози були, були ускладнення. Після того пацієнт оглядається анестезіологом вже об'єктивно, починаючи від вимірювання артеріального тиску, закінчуючи оглядом локалізації процесу. Приймає рішення анестезіолог про вид анестезії, тобто вид наркозу, і погоджує це з пацієнтом. Обов'язково має бути згода пацієнта на анестезіологічне забезпечення.
Напередодні наркозу важливо, щоб пацієнт не нервував і зберігав спокій.
Для цього у нас є лікар-психолог, який займається пацієнтом. Ну і в тому числі медикаментозна підтримка. Є група препаратів, які знімає стрес, стурбованість, страх, транквілізатори, седати і так далі. Це особлива група.
препаратів. У нас в наявності в нашому онкоцентру повний арсенал даних препаратів. Стрес впливає, по-перше, на всі моменти організму, починаючи від гемодинаміки, закінчуючи ускладненнями післяопераційними. Бо стрес веде до спазму судин і так далі, і так далі. Він запускає багато біохімічних процесів, які негативно впливають як інтраопераційно, так і в післяопераційному періоді.
За словами Олександра Ляшка, методів знеболення існує багато. На практиці здебільшого лікарі-анестезіологи застосовують комбіновані.
Можна використовувати загальну анестезію як самостійно, так і в комбінації з регіонарною анестезією. А взагалі регіонарна анестезія – це анестезія майбутнього, я би так сказав. Це говорять американські фахівці. Є асоціація американська АСА. Ось, це анестезія майбутнього. Тому вона набагато безпечніша, вона набагато раціональніша і дає нам змогу більш тривалий час провести пацієнта в стані знеболення. Таким чином, операція може бути продовжена на декілька, скажімо так, десятків годин, якщо є в цьому необхідність у хірургів. І такі операції у нас проводяться. Є категорія пацієнтів, які хочуть приймати участь в операції, тобто бути при свідомості, контролювати ситуацію. Є пацієнти, які хочуть, кажуть, я хочу викреслити цей відрізок життя, тому ми використовуємо глибоку седацію, тобто медикаментозний сон. Для цього існує також дуже великий арсенал препаратів, які ми використовуємо, і пацієнти знаходяться необхідну кількість часу в медикаментозному сні.
Про переваги та принципи дії регіональної анестезії на організм людини ми запитали і у лікаря-анестезіолога Буковинського онкоцентру Олега Скрипника.
Ми чітко з хірургом проговорюємо об'єм оперативного втручання, план, який передбачається, вибираємо. До прикладу, почнемо з меншого. Субарахноїдальна анестезія, або, як по-простому кажуть, спіналка в народі, так щоб було доступно нашим глядачам зрозуміти. Це вид анестезії, який вводиться в простір між твердою та павутинною оболонками спинного мозку тонесенькою голкою. Ця анестезія може тривати від 1 години до 6 годин. Її перевагою є те, що Пацієнт може з нами, лікарями, бути в повній ясній свідомості, не відчувати болю. Другий різновид регіональної анестезії, яку ми також широко використовуємо, і всі анестезіологи в цілому, в хірургічній практиці та в гінекологічній практиці. Це окремий вид анестезії, а він для більш об'ємних оперативних втручань. В даному випадку ми також заводимо голочку, але трошки в інший простір. Епідуральний простір – це простір між твердою оболонкою спинного мозку, а також хребта людини. Ця анестезія, яка має більшу перевагу над спінальною тим, що пролонгація по часу. В даному випадку ми, окрім того, що голочкою знаходимо простір, також невеликою голочкою в спину ми заходимо, знаходимо простір, який нам потрібно, ми туди заводимо катетер. І саме через цей катетер ми вводимо анестетик.
Епідуральна анестезія має ряд переваг, зазначає лікар-анестезіолог.
Ця анестезія добре допомагає знеболювати нам в післяопераційному періоді пацієнтів. Бо якщо ми йдемо на велику об'ємну хірургічну операцію, там об'ємне оперативне втручання, відповідно, післяопераційний період є доволі болючим. І епідуральна анестезія нам дозволяє знеболювати пацієнта під час операції, після операції ще день, два, три, стільки, скільки це потрібно. Є такі також оперативні втручання, де є прямі протипокази до загального знечулення. Тобто там якісь супутні патології серцево-судинної системи, дихальної системи. Там. І також анестезіолог в такій дилемі, він має вирішити забезпечення, але в той же момент неможливо використати загальну анестезію. Бо саме в даному випадку провідною є регіональна анестезія. Ми можемо провести по великому рахунку в крайніх випадках оперативне втручання зовсім, якщо це там хірургія чи гінекологія, без забезпечення загального знечулення. І це є перевага.
Для регіонального знеболення лікарі застосовують розчини для спинномозкової анестезії.
Ці розчини, вони блокують передачу нервового імпульсу через нейрони, і цим самим інервація припиняється, і за рахунок цього люди не відчувають больового ефекту. Вони є небезпечні, якщо не контрольовані анестезіологом під час наркозу. Анестезіолог, в залежності від, все ж таки, від об'єму оперативного втручання, пролонгації по часу, вибирає дозування. Основна їхня дія побічна – це зниження артеріального тиску.
Лікарі кажуть, не існує людей, яким заборонено наркоз, проте є ті, для кого анестезіологічне забезпечення може нести ризик для здоров'я.
Є група пацієнтів з високим психоемоційним, скажімо так, порогом Некомунікабельні пацієнти, пацієнти з супутньою патологією, серцево-дихальною патологією, патологією нервової системи. Також важко працювати з пацієнтами, які мають надмірну вагу тіла.
Іноді пацієнтів після операцій переводять у палати інтенсивної терапії.
Переводять пацієнтів дуже багато показників для перебування пацієнтів в палаті інтенсивної терапії, як кажуть, в реанімації. Це всі гострі порушення серцевої діяльності, гострі порушення мозгової діяльності, це психомоторні збудження, агранулоцитози в онкології. Переводяться вони з метою дати їм поштовх для подальшого одужання, для того, щоб їх скоріше вивести з цього гострого стану. Також в реанімації передбачен моніторинг цілодобовий. Обов'язково у нас чергує цілодобово 24 години на добу бригада, це анестезіолог, дві медсестри і молодша медсестра. Проводиться моніторинг, таким чином хворий знаходиться під постійним нашим контролем і наглядом.
Олександр Ляшко каже, анестезіологічне забезпечення з кожним роком змінюється та покращується.
Якщо порівняти, наприклад, 10, навіть 5 років тому, то крокує вперед анестезіологія однозначно. Це починаючи від нашої апаратури наркозно-дихальної, яка зараз у нас сучасна, західна, німецька, австрійська, закінчуючи нашими препаратами. Препарати також у нас всі імпортного виробництва. Безпечність анестезіології крокує вперед, методи знеболення крокують вперед, технології. Тобто ми можемо вводити вже не руками, шприцами, передбачені спеціальні дозатори, інфузомати, шприцеві насоси. Тобто є машини наркозно-дихальні з штучним інтелектом. Тобто ми задаємо програму, і апарат вже підлаштовується під пацієнта, під його вагу, під його легені, під його вік.
Лікарі-анестезіологи під час оперативного втручання відповідають за життя пацієнта, і це є найбільшим викликом для них.
Анестезіолог на час операції відправляє людину в інше середовище, і він зобов'язаний її з того середовища повернути назад. Це саме складне.
Під час операції лікар-анестезіолог відповідає за життя людини. Вводячи пацієнта в штучний сон, важливо, щоб він прокинувся. Основне завдання лікаря-анестезіолога – зробити це безпечно для життя пацієнта.